Друзі, всім привіт! Доброго ранку, Україно! Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа, звідки відкривається неймовірний краєвид на все місто. Сьогодні вже чотирнадцяте грудня, ранок, дев'ята година. Я думаю, що кількома днями раніше було б набагато цікавіше тут подивитись звідси краєвиди, але не було сонячної погоди. Ось тільки вчора вже після обіду в п'ятницю і сьогодні субота зранку появилось сонце, і тому, друзі, для вас знімаю звідси відео. Хтось називає це місце сили, але дійсно звідси дуже красиво виглядає курортне містечко, друзі. Сьогодні субота і зранку вже було мінус десять. Сьогодні мінус десять у Трускавці, але в обідню пору я думаю, що буде десь нуль плюс два, ну десь так. Обіцяють тепліше і буде вже хмарний день. Завтра ще обіцяють опади у вигляді снігу, а вже з понеділка плюс сім і дощі. Понеділок, вівторок, ну далі побачимо, друзі. Так що, ну, так виглядає, що до Нового року якихось сильних морозів не передбачається. Вже неодноразово я знімав відео з цього місця, з прекрасного місця, і постійно під цими відео в коментарях попадають такі коментарі, як, як найкоротша, яка найкоротша дорога, щоб сюди дістатися, бо багато людей приїжджають на курорт і, ну, не відвідували це місце, дехто просто не знав, дехто не знав, як зайти. Ну, ми зараз пройдемось, друзі, найкоротшою стежкою від залізничного вокзалу і все вам покажу. Незважаючи на морозну погоду, все рівно прогулятися курортним містечком зранку дуже приємно. Мороз не такий сильний, я тут, пам'ятаю, знімав в минулому році відео, коли було мінус двадцять один, тоді було дійсно холодно, був вітер і також був сніг. Відео є на каналі, друзі, якщо кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, я думаю, що все рівно кожної зими є такі погодні явища, сильний мороз. Я думаю, що в Трускавці цього року це все, все ще попереду. Ці сильні морози. Ну, це приблизно січень-лютий місяць, коли так в районі двадцяти буває. Ось тут праворуч є історія в фотографіях, як будувалась статуя Ісуса Христа. Розпочали її в дві тисячі тринадцятому році будівництво, закінчили, здається, в дев'ятнадцятому чи в сімнадцятому, ну я не пам'ятаю. Це все спонсорські кошти. З державного бюджету тут ні гривні немає.
Люди спочатку переживали, думали, що те, ну, статуя буде дуже важкою, і боялися, щоб ця гора просто не з'їхала вниз і за собою не потягнули ці будинки, які взаді цієї статуї. Ось тут є, друзі, пряма стежка, ми спускаємось вниз. Звісно, було би краще, щоб а, на цій стежці зробили сходинки, щоб люди могли підніматися, спускатися, але, ну, я думаю, що це все ще попереду. Але це найкоротша дорога, якою можна спуститися зразу до залізничного вокзалу. Ну, на залізничному вокзалі зараз е, десь приблизно годину-півтори тому прибув поїзд Київ-Трускавець. Бачу, порахував, тільки вісім вагонів є. І також ви в коментарях запитували, чи вже відновили сполучення Дніпро-Трускавець. Оскільки ще там в листопаді е, поїзд курсував тільки до Львова, зі Львова потрібно було в Трускавець добиратися, ну, якимось іншим наземним транспортом. А зараз вже сполучення відновлене, там ремонтні роботи завершені, і вже поїзд приїжджає прямо до Трускавця. Не потрібно пересідати там і вигадувати різні варіанти. Ну, єдине, що, бачите, Київ-Трускавець курсував постійно, оскільки він прибуває зранку і відправляється пізно ввечері, тому ремонтні роботи на протязі дня постійно, які починають до вечора, завершують, і шлях відкритий. А дніпровський поїзд і прибуття, і відбуття практично майже в обідню пору, тому дорога була закрита до Трускавця. І також не курсували електрички. Зараз це все вже відновили і поїзди працюють. І прибувають Трускавець. Поїзди прибувають, але не прибуває стільки людей, скільки б хотілося, як було раніше. Зараз знаходимось на вулиці Соломії Крушельницької, там частину, бачите, вулиці зробили, уклали бруківку, а тут вже далі, не знаю, щось не допра-, не допрацювали. Щойно бачив, відправився автобус Трускавець-Східниця. Він, ви в коментарях постійно запитуєте, особливо коли я знімаю відео про Східницю, ви запитуєте, як з Трускавця добратися до Східниці, коли там приїжджаєте поїздом. Ну, є різні варіанти, там хтось обирає таксі, бо таксисти бувають прямо на пероні, коли там прибуває поїзд і пропонують свої послуги, але отут зразу недалеко, практично від головного вокзалу п'ятдесят метрів, ось тут на цьому перехресті є зупинка, де зупиняється автобус, ну, кінцева зупинка автобусу Трускавець-Східниця. Тут не знаю, можливо, це застарілі дані, там сорок п'ять гривень проїзд, а можливо, ні.
Є тут графік, я вам все показав. Хочете, можете збільшити собі, зупинити, поставити на паузу. Є недільний графік і є графік в будні дні. Ми зараз, друзі, пройдемось до кінотеатру Злата в сторону бювету. Подивимось. Ну, бачите, зранку курорт практично порожній. Немає людей, дев'ята година ранку тільки. Хтось ще спить, хтось прокинувся, можливо, п'є каву свою, а хтось вже працює. А по вулицях ніхто не ходить, оскільки дуже холодно. Мінус десять, нагадую. Ну, можливо, десь по санаторіях, готелях люди пішли на сніданки, попили водички. Хтось, можливо, вже розпочав якісь процедури. Ця невелика вуличка, по якій ми йдемо, називається провулок Тихий. Тут є такі санаторії, як Аркада, Арніка, ну і готель Оскар. І також тепер буде ще, не знати, яка адреса буде е, офіційна апарт-готелю, чи це буде провулок Тихий, чи вулиця Річки. Зазвичай, коли проходив повз санаторій Аркада, тут на лавочках сиділи люди, зараз тут не видно нікого. Ну, санаторій працює, в зимовий період він не закривається. Люди є, автомобілі якісь стоять. Єдине, що зараз, можливо, всі на сніданках або просто із-за того, що холодно. Дуже красиво було в Трускавці останні три дні. Зараз, бачите, вже вчора після обіду, коли вийшло сонце, дуже багато снігу розтопилося. І сьогодні, напевно, розтопиться ще більше і вже з понеділка буде курорт виглядати по-іншому. Ялинка стоїть, бачите, готель Оскар. А на центральній площі, не знаю, в цьому році ялинки не планують ставити, так що не знаю. Таке враження, що відміняється Новий рік. Ну, знаєте, всі привикли вже до різдвяно-новорічних свят, до ялинки. Ну, біля готелю автомобілів вистачає. Ось це, друзі, апарт-готель. А, ще повністю роботи всі не завершили, але вже номери тут продаються. Можна купити собі апартаменти, хто бажає.
А ми вже підійшли, друзі, до кінотеатру «Злата». І пройдемось до бювету, подивимось, хто з концертом, можливо, сьогодні якийсь концерт буде, не знаю, не пам'ятаю, вже давно не був на бюветі. Ось і не пам'ятаю, хто в Палаці культури Шевченка сьогодні співає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал Truskavets Travel. І велике дякую всім спонсорам. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!